Сьогодні вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою Божі знаряддя для здійснення чудес. В 66 книгах Біблії Бог відкриває і показує нам творіння багатьох чудес. Так Бог нагадує своїм дітям про Божу всемогутність, силу й міць. Кожне чудо нагадує нам про всемогутню силу Бога. І так, ми вражені роботою здійсненою цією силою. ми можемо мати надію, що коли будемо вірити в нашого Бога, то теж зможемо стати частиною такої великої історії. Одним із нарядь, яким користувався Бог для здійснення чудес. Є жезел Моїсея. Жезел Моїсея використовувався для розділення Червоного моря, а також і в інших численних подіях, які Бог явив перед фараоном. Крім цього, іншим чудодійним знаряддям, що спричинило Боже диво, є осляча щелепа, яку Самсон використав, щоб перемогти тисячу фелестимлян. А як щодо смолоскипів та Гедеона, які спричинили перемогу трьохсот мужів над мідіяніцьким військом? Це також були інструменти, які Бог використовував для здійснення чуда. Це ще не все. У новому заповіті знаряддям чуда були риболовні сіті Петра. Петро за цілу ніч не зловив жодної рибини. Ісус використав Петрову сітку як своє знаряддя і дозволив йому зловити стільки риби, щоб наповнити аж два човни. І це ще не все. Вода річки Іордан, завдяки якій Нааман повністю зцілився від прокази, теж була знаряддям Бога для здійснення чуда. Через ці кілька прикладів у Біблії ми можемо побачити такі знаряддя, якими Бог творив дива. Крім того, ми можемо знайти ще більше записів про це в Біблії. У всіх Божих інструментів для здійснення чуда є дещо спільне. Сьогодні, досліджуючи Біблію, розгляньмо той факт, що ми теж можемо стати основним знаряддям, за допомогою якого буде здійснене чудо. Спочатку звернімося до 41-го розділу книги Ісаї Ісаї, 41-й розділ, 10-й вірш. Не бійся з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцнюю тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Бог завжди дає нам знаряддя, яким можна виконати Боже чудо. Він пообіцяв. Я зміцню тебе і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї. Я зроблю тебе непереможним. Через пророка Ісаю Бог дає нам сповна цю добру новину надії. З'ясуємо спільну рису Божих знарядь, через які він чинить дива, і дізнаймося. Коли саме вони відіграють свою роль і виконують свою функцію, Будь ласка, поміркуйте над цим. Що спільного між усіма цими знаряднями, дивлячись на що бог являє загадкову силу знаряддя чуда? Прочитаємо вихід 14-й розділ, 15-й вірш. 14-й розділ. 15-й вірш. І промовив Господь до Моїсея. Що ти до мене кличеш. Говори до синів Ізраїлевих. Нехай рушають. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море. І роз'єтни його. І нехай увійдуть ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. Як сказано у книзі Вихід, 14 розділ 15 по 16 вірш, 3500 років тому жезел Моїсея дійсно служив знаряддям Бога для здійснення чудес. Завдяки чому це стало можливим? Уважно подумайте про це і перейдімо до сьомого розділу книги суддів. Книга суддів, сьомий розділ. Прочитаємо книгу суддів 7 розділ 19 вірш. І прийшов Гедеон та сотні мужів, що з ним до краю табору. На початку середньої сторожі. Коли тільки но поставили сторожу. і засурмили вони в сурми, і побили глеки, що в їхніх руках. І засурмили три віділи в сурми, і поторощили глеки, і тримали рукою своєї лівиці смолоскипа, а рукою своєї правиці сурми. Щоб сурмити, і кричали вони меч за Господа та за Гедеона. І стояли кожен на своїм місці навколо табору. А весь табір бігав, і вони кричали й утікали і засурмили три сотні суром. А Господь обернув меча одного на одного та на весь табір. І табір побіг аж до Бет Гашіта, до церери, аж до Сефат, а велмехоли при табаті. Гедеон. Високо підняв смолоскипа, і було чутно звук сурми. Мідянітська армія була сильною та мала багато гарної зброї. Однак сталося велике диво. Мідянітяни напали один на одного з мечами, і багато воїнів було вбито. Що змузило? Смолоскип і сурму Гедеона? Вчинити таке велике чудо. Далі перейдімо до п'ятого розділу Євангелії від Луки, чи то в часи старого чи нового заповіту, що уможливлювало такі події. Уважно подумаємо над цим і прочитаємо п'ятий розділ від Луки. П'ятий розділ перший вірш. Від Луки, П'ятий розділ перший вірш. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, поласкали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів. Симон, це Петро. Чи не так, що був Петра і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона, попливи на глибінь, і закиньте на полов свій невід. А Симон сказав йому в відповідь: наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода. А зробивши оце, вони безліч гриби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні. Щоб прийшли помогти їм, ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро, це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Що дозволило цій події відбутися? Звернімося до п'ятого розділу другої книги царів. Прочитаємо Другу царів п'яте розділ дев'ятий вірш. Розділ п'ятий дев'ятий вірш. І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю. І став при вході Єлисеєвого дому. і послав Єлисей до нього посла, говорячи Іди і вмиєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся. Начальник війська на Аман жив досить комфортно, але його проказа завжди змушувала його страждати. Тому він пішов до пророка Єлисея та Єлисей навіть не вийшов і не привітався з ним, а лише передав через гінця слова піди й омийся сім раз у Йордані. Одинадцятий вірш. І розгнівався на Аман, і пішов, і сказав Ось я подумав був він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов у гніві. І підійшли його роби, і говорили до нього, і сказали: батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся, і будеш чистий, і зійшов він, і занурився в Йордані сім раз за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. У той час проказу неможливо було вилікувати медичним шляхом. Однак його тіло стало повністю чистим, коли він сім раз омився в Йордані. У цій історії Бог використав річку Йордан як знаряддя для зцілення на Амана. Зараз ми з вами досліджуємо про знаряддя, що спричиняють Божі чудеса. Незалежно від епохи. Завдяки цим віршам ви можете зрозуміти, що всі ці інструменти мають одну спільну рису. Перейдімо до 15-го розділу книги суддів. П'ятнадцятий розділ, й вірш. Він прийшов аж до Лехі, а Фелестимляний зняли крик проти нього. І зійшов на нього дух Господній, і стали ті сукані шнури, що на раменах його, як кляні, що перегоріли в огні і поспадали з його рук, пута його, і знайшов він свіжу ослячу щелепу, і простяг свою руку, й узяв її, та й побив нею тисячу чоловік. І сказав Самсон: Ослячею цією щелепою дійсно поклав їх на купу, ослячею цією щелепою тисячу люду побив я. Коли Фелестимляни гнобили ізраїльтян, Самсун був суддею. Він переміг тисячу филестимських ворогів самою лише ослячою щелепою. Про це написано в 15-му розділі книги суддів. Жезл Моїсея осляча щелепа, яку використовував Самсун. Смолоскип і сурмагедеона. Невод Петра та річка Йордан, що зцілила проказу на Амана, що це були за речі їх використовували як знаряддя для здійснення чудес. Прочитаємо другий розділ Євангелії від Івана, від Івана. Другий розділ сьомий вірш. Ісус каже дослуг Наповніть водою посудини, і їх поналивали в вщерть. І він каже до них. Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости і занесли як весільний же староста скуштував воду, що сталася вином, а він не знав, звідки воно знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино. А як понапивається, тоді гірше. а ти добре вино, аж на досі зберіг? Такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галілейській, і виявив славу свою. І вірували в нього учні. Його. Подумайте про ці чудеса. Вода перетворилася на вино. Триста чоловік Гедеона перемогли 135 тисяч медіанітських воїнів. Цілу ніч Петро не міг зловити жодної рибини. Ісус сказав. Відпливи на глибину і закинь Сіті. Коли Сіті було опущено, він зловив незліченну кількість риби. Наман зтілився, омившись у Йордані, а Моїсей, використавши свого жезла, розділив Червоне море. Зараз ми розглядаємо деякі з цих чудових подій часів Моїсея, коли справи Божої чудової сили були справді дивовижними. Усі ці знаряддя чудес об'єднані однією спільною рисою. Що в них спільного? Коли відбулися ці чудеса, в який момент вони стали реальністю? Якщо ви пильно звернете увагу на Біблію, всі ці чудеса відбулися тоді, коли народ корився Слову Бога. Усе відбувалося тоді, коли люди слухалися Божих слів. А коли вони не слухалися Божих слів, то й чудеса не відбувалися. Також не можна забувати історію завоювання Єрихону, коли вперше був завойований Хананський край те саме було і з Єрихоном. Коли люди всі разом послухалися Божого Слова, коли вони привели його в дію, саме тоді почало відбуватися чудо. Все почало змінюватися таким чином. Що ізраїльтяни могли спостерігати диво, поки не було натиснуто кнопку під назвою послуг, всі умови довкола були абсолютно несприятливими для ізраїльтян. Однак лише тоді, коли була активована кнопка послуг, почали відбуватися неймовірні дива, яких ізраїльтяни не могли й уявити. А також вони здобули славу перемоги. Отже, сьогодні Бог нам каже проповідуйте проповідати в Самарії та аж до останнього краю землі. Поглянувши на цю історію, ми можемо угледіти справжнє диво. Багато релігій вже взяли серця людей під свій контроль. А в деяких країнах християнство забороняється на державному рівні. Як можна проповідувати Євангелію в Самарії та до краю землі? Бог сказав ідіть і проповідуйте всім народам. Тож, що нам робити з цим словом? Поки ми слухаємося Божих слів. І проповідуємо Євангелію, чудеса відбуватимуться і перед нами розгортатиметься дивовижна робота. Коли річка Йордан зцілила на Амана, коли Ісус Навин зруйнував Єрихон, коли Гедеон переміг 135 тисяч медяніцьких воїнів, Бог творив чудеса, використовуючи Божі знаряддя, Коли люди повністю слухалися його слова. Доречним буде вживання слова абсолютно. Коли вони абсолютно підкорилися, відбулися речі. Про які вони навіть не уявляли, реалізувалося все, що виходило за межі людської уяви. Ось чому в об'явленні 14-му розділі Бог описав останніх святих, які отримують спасіння як тих, хто йде за агенцем, куди він іде. йдуть за агенцем, куди він іде. тобто що вони роблять, коли агнець каже їм щось виконувати. Хіба це не означає, що вони мають віру абсолютного послугу? Отже, яким завжди буде результат їхньої духовної боротьби? І він вийшов, ним переможуть, і щоб перемогти. Ось який у них результат. Прочитаємо 19-й розділ книги об'явлення. Об'явлення 19-й розділ, 11-й вірш і побачив є небо відкрите. І ось білий кінь. А той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Учі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю. А йому на ім'я слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб не бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило, вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане імення цар над царями, і Господь над панами. Ті, хто знає Божу волю і дотримується його вчень, завжди будуть як переможці, які прагнуть перемагати. Яку віру вони мали в те, що Бог творить для них такі чудеса? Знайдімо відповідь, звернувшись до об'явлення, чотирнадцятий розділ, 4 й вірш. Об'явлення, чотирнадцятий розділ, 4 й вірш. Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони Вони йдуть за агенцем, куди він іде. Для слів, куди він іде, немає обмежень. Неважливо це нерівна дорога чи гладка дорога, вузька дорога чи широка це підйом чи спуск. У біблії написано. Вони йдуть за агенцем, куди він йде. вони викуплені від людей первістки богові й агенцеві. Оскільки ці люди належать агенцю, то куди б Бог їх не провадив, вони завжди покладаються на Боже Слово, а не на власну впертість. Оскільки вони слухаються Божого Слова. Вони можуть слідувати за ним, куди б він їх не повів. Чи не так? Отже, що каже Біблія кожному, хто хоче побачити здійснення дивовижного, Божого плану Спасіння. Ми повинні мати таку віру, щоб слідувати за агенцем, куди б він не повів нас, за абсолютним послухом Його Слову. Тікетентакисміда прочитаємо 15 розділ першої книги Самоїлової, перша. Самоїлова. 15 розділ 22 вірш. І сказав Самоїл. Чи жадання Господа цілопалень та жертв таке, як послух Господньому голосу. Та ж послух ліпший. Від чого він ліпший? Від жертви, покірливість. Краще від баранячого чоголою, бо непокірливість, тобто не послух, як гріх ворожбиства, а свавільство, як провина та служба Бованам. Через те, що ти відкинув Господні слова. Чи не означає, це, що він не послухався Божого Слова? Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе. Щоб не був ти царем. Самоїл дуже любив Саула. Коли він передавав це повідомлення царю Саулу, його серце розривалося. Сам же пророк Самуїл помазав царя Саула згідно з Божою волею. Чи не так? Коли Самоїл передавав Божу волю Саулові, він сказав послух. Ліпше від жертви, а покірливість краще від бараня чоголою. Чому ти вирішив не послухатися? Я дуже розчарований. Тоді він ще раз наголосив бо непокірливість як гріх ворожбиства, а свавільство як провина та служба Бованам. через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. Самоїл залишив нам це повідомлення, щоб навчити нас цінному уроку. Як ви добре знаєте, у третьому та четвертому розділах послання до євреїв Бог також дав нам як клятву свою непохитну волю. Хто не послухається, той ніколи не війде в ханан, вони ніколи не увійдуть до мого відпочинку. Брати й сестри, чи бажаєте ви побачити Боже чудо? Якщо ви хочете бачити великі чудеса, то повинні завжди мати абсолютний послуг і віру в Боже Слово. Куди б не вели нас Бог Отець і Бог Мати, Святий Дух і невіста, ми повинні дотримуватися їхніх вчень і заповідей. Жодна людина не повинна чинити непослуг, як Саул. Слухаймося Божого Слова, щоб ми могли завершити Євангелію і отримати рясний прийом у вічному царстві небесному. на цьому я завершую сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.